Реформаторська воля президента, вона зробила все для того, щоб президенти були йому підкорені, судді, вибачаюсь, були йому підкорені і приймали ті рішення, які потрібно.
Суддів мають на увазі.
От подивіться, от, ну, дуже показовий приклад по Києву, коли по 211 округу технічний кандидат в депутати звертається про те, що там не будуть перевибори, там все гарно вийшло для опозиції, добилися результатів.
Так ми ж проголосували, там будуть перевибори.
Пише скаргу технічний кандидат про те, що начебто йому здалося, що порвані мішки.
А, бачите, там, де.
І уявіть собі, на дільницях ніхто не пише ніяких скарг, в окружну комісію привозять ці мішки, окружна комісія бачить, що вони цілі, але ця людина звертається до суду, і суд слухняно приймає рішення, що потрібно перерахувати голоси в цих мішках. Застосовувались дві технології. Перерахунок і в процесі перерахунку, підробка і порча бюлетні, і друге питання – це визнання нелегітимними виборів на деяких дільницях. І дуже прикро, що тут, ну, от як дівка по визову, використовується судова гілка влади.